Раніше ми вже розповідали, що мер Поліщук втомився платити власному охоронцю зарплату з власної кишені та вирішив його оформити на зарплату з податків мешканців Луцької громади. Таким чином, в мера Поліщука з'явився такий собі помічник на ім'я Артур Стернічук, штатний бодігард, яких нема у мерів, до прикладу, Львова, Рівного, Тернополя, Ужгорода, Чернівців. Очевидно, що жоден мер, принаймні на заході України, не дозволив собі покласти на плечі виборців оплату власного охоронця, який би і охороняв мера від самих же людей.
Знаєте про свої посадові обов'язки?
Почитайте на сайті міської ради.
І там всі ваші посадові обов'язки.
Всі, да.
Також ми запитали, чи має Артур Стернічук бронювання від мобілізації, і воно для мерського помічника виявилось незручним.
А Ігор Ігорович вже вас забронював?
Я вам дав відповідь на питання. До побачення.
А от на запитання, чому ж зарплата